Друзі, добрий день. Субота, сьоме, да, сьогодні у нас червня?
Так, сьоме.
сьоме червня, ми от з Сашком. Саня, привіт тут всім скажи.
Привіт всім.
Це Микиченко, мій новий, новий, не молодий, він старше Володі Єлісєєва, оказується, старий напарник. Е, я вам обіцяв, по рибалці сьогодні жара тридцять два, не було змоги. Ми так порибачили трошки, трошки попробували дальні дистанції, розкидались. Не дуже получалося. О, Сашко навіть більше зловив. Це я для Ігоря Ігор кажу. Сашко мене сьогодні облупашив. Ми завтра з ним на морозиво будемо рубатися.
Так, у нас завтра батл сумасшедший.
Завтра в неділю у нас батл, сумасшедший батл.
Батл сумасшедший.
На любе морозиво, яке е, хто програв, той купляє.
Але по, але по спортивних правилах.
Да, завтра п'ять, все, заходимо восьма в ту, в, ну, в, в сектор жеребкування.
Ну, дивіться.
п'ять годин змагаємося, важимо, ніяких кількостей, важимо. І хто виграв, той е, отримує морозиво.
Отримуємо морозиво.
Любе, яке вибрав в магазині. Я вам що ще обіцяв, маленький огляд кемпінга нашого. Тільки не обіжайтеся на бардачок, бо в нас сил сильно нема прибиратися, спеціально не готували. Але я вам зараз покажу, переключу камеру, трошки розповім. Давайте почну з палаточки. Fox Warrior. Колись виграв я з Сашою Абрамуком і Юрою Гумінським на Медвежки. Це Харцизьк, Донецька область. Е, нам дали таку палатку на приз. Чи Big Trio, чи Big Fish, там Лоліта якусь ми ловили, я вже не пам'ятаю. І хлопці мені її віддали. Я користуюсь вже, ну, років, мабуть, вона у мене десять. Ні, більше, років п'ятнадцять. Непогана палаточка. Єдине, що тут трошки от уже отакі от сіточки потріскали. А так, мені достатньо. Два рази в рік виїжджати мені достатньо. Ну, такий столик, ми на низьких ножках, столик може розкладатися і на високі. Тут сумочка з продуктами. От наш е, е, пальничок, балончик. Ми кип'ятимо водичку, зараз макарончики заваримо. І ми маємо ще крильця курячі. Ну, сумка кухня я називаю, той набор фоксовський з посудкою. Ну і наші речі з Сашком. Це мій ящичок для фото-відеозйомок.
Холодильник покажи.
Отакий, отакий от у нас є, до речі, дуже зручна штучка.
Рукомойничок.
Водичку відкрив, умився, помив, що треба. Чиста вода, можна в чайничок набрати. Дуже класно. Ну і от ізюмінка нашого огляду. Зимою я придбав, давно хотів, і я Придбав все-таки собі такий холодильничок. Він, по-моєму, тридцять п'ять літрів або сорок, не пам'ятаю. Це до, Домес, Домес, Дометік, по-моєму, Дометік. Він працює від газу. От зараз він в режимі газ. Тут, правда, не дивіться, я позав, ні, вчора до нього схватився, оказується, там різьба на, на шлангу, а не, а не як на редукторі отак одівається. Він працює дванадцять вольт, працює газ і працює двісті двадцять. І от ми сьогодні, дивіться, маємо водичку холодну, продукти, морозу іні на тих.
Пивас безалкогольний.
Пивас безалкогольний, бачите, ми не бухаємо, а безалкогольний пивас у нас. Зараз будемо вечеряти, пивка поп'ємо, поспілкуємося, розкажемо вам трошки про рибалочку. Ось такий у нас скромненький кемпінг. Машинка от наша стоїть тут. Жара, і тут тіньок, тут хорошо. Уже палатка вже остила. Зараз десь шоста година, навіть, наверное, вже по шостій. Можна було замовляти, звісно, вечерю. Там є у нас тут кафешка, столова. Але у нас продуктів достатньо, якось зекономимо трошки коштів, бо там, там не дешево, скажімо так. Ну, відносно. Все, отакий кемпінг у нас. Зараз будемо готувати вечерю, а після вечері поговоримо про рибалочку трошки. У нас такі гості прийшли. А отут Збруч. Отут у нас внизу Збруч тече. Повечеряли. От зараз в Сашки пару питань. Саня, ну-ка розкажи, як тобі озеро, ти перший раз тут?
Прикольно. Природа вообще, ну, повітря чисте, офігенно. Ну, тут якби саме озеро теж таке.
Для відпочинку тут класно, да, місце?
Домики, типу, ну, ми з палаткою, а так вообще, якби якийсь домик взяти, вообще, наверное, бомба. Не знаю, як там всередині, я думаю, ну, непогано.
Нормально, да.
Ну, а так, дистанції комфортні. Тільки оце саме широке ж місце, да, получається? От.
Там чуть-чуть далі є, може, на пару метрів.
Ну, добре, це вісімдесят один нехай, да, ну, там вісімдесят п'ять, ну, там, напевно, дев'яносто, да, там, ну, ну, в общем, короче, ловити прикольно.
Ну, вісімдесят п'ять хай буде. Ну, максимум.
І вроді дно таке, якби.
А як риба?
Риба бойка, хоч, да, бойка капець, ну, такі коті, кілограмчики такого джазу дають, такі загиби сумасшедші.
Дрібна, але бойка, да. У нас сьогодні стільки сходів з тою рибою. Завтра будемо ще з, з, з гачками, да.
Та вона дергається якось так, ну, ні, ну, гачки, да, ну,
Ні, тут просто дистанція, Саша, довга, ми ловимо шок-лідером. І от на в кінці, на шоку, якраз і сходить.
на шоку, да, да, ну, ну,
І сильно м'яку удочку. Я сьогодні пробував, не докидаю м'якими.
А сильно твердою, ну от то, що от починає сходити, да.
А твердою сходи. Сходи, да. Так що.
То що, то щось якусь середину. Ні, ну а в загальному прикольно. Кажу, природа офігенна, тихенько. Слава Богу, комарів нема, сидимо.
Ну, я, я отак от коли був перший раз, у мене такий висновок, такі водойма така спортивна іменно.
Угу, угу.
Для отакої швидкісної, де є зони, де швидкісна рибалка, є зони дуже да,
Ну, сьогодні, да, от якби це, от з учетом того, що ми приїхали, да, на самого ранку, в якій почали ми десь пів дванадцятої, одинадцять, одинадцять двадцять, по-моєму, я перший закид зробив.
одинадцята ми, а то і після одинадцяти, да.
Ну, і з другого закиду риба. І в загальному скільки, двадцять п'ять риб, ну, двадцять шість.
Да?
Ну, одну я мимо садка промахнувся.
А то не вважається, ні.
Щита, то я ж просто...
Не вважається.
Ну, дво, добре, двадцять п'ять. Ну, двадцять п'ять риб. Хоча,
І це ще результат не дуже хороший.
ну, ну, типа, да.
Тут по сорок ловили. Так що треба.
Ну, та, і от завтра будемо пробувати щось.
У нас орієнтир сорок риб.
Чуть інакше.
сорок.
Ну, можна, можна. Просто, ну, ми сьогодні без корму, ну, ми не без стартового закорму, без нічого, просто, просто це.
Да, сьогодні пробували без корму, завтра будемо кормити.
Я думаю, завтра покормимо зранку і будемо ловити лучше.
Подивимось.
А так, да, ну, файно.
Будемо бачити завтра. А так цікаво, да.
Файно, файно, цікавенько, красивенько.
Так скажемо, не, не кожне таке озеро, така специфіка озерна, що дрібна, дрібний карп від пів кілограма там до трьох.
Ну да, є такі мелкі вообще.
І якщо все розібратися, то він клює там до хвилини. Покльовка і час основний на виважування, на перезакид, а так до хвилини, до двох. У мене багато сьогодні було до чотирьох.
Ну, у мене получалось, ну та, у мене получалось, я ставив таймер п'ять хвилин.
Три-чотири.
З учетом того, що я діставав рибу, ну, закинув, покльовка, дістав в садок, забив, п'ять хвилин.
Шість, сім, вісім.
п'ять хвилин.
А в мене шість, сім було. Ну, якщо третя, четверта хвилина, то,
Ну та, а якщо хвили, клює до другої хвилини, отакий от кілограмчик, півтора,
да, то треба стремитися до п'яти минут. Тобто десять риб годину, от, от показник.
ну от воно так і виходить.
Це було б ідеально.
Ну, в середньому воно так і типу і виходить, якщо отак.
Але перша година буде гірша завжди.
Ну, буде.
Поки не станеш, не поставиш рибу. І ще не забувай пресинг, який буде.
Ну, ще й пресинг, та. Ну, побачимо. Будемо щось.
Та всім буде пресинг, так що не тільки ж нам.
Не всі будуть ловити не по сорок риб, можливо.
Погода прекрасна, жарко було, але ми якось під зонтиками поховалися, більш-менш.
Жарко, ну. Чуть-чуть підгоріли.
Да, трохи ноги попалили, а так завтра ще до третьої,
О, ніфіга собі, тут даже машини їздять.
поки зберемося, четверта, пів п'ята, звідси чухнемо. Ось така от рибалочка.
Да.
Поїли макарончиків з м'язком, так що тепер, тепер не жужжим, відпочиваємо.
Відпочиваємо.
Да. Водичка є холодна, мінералочка є холодна. Тобто холодильник, звісно, ви в таку жару виручає.
Виручаю вообще.
Все, будемо скоро чайок пити. Неділя, восьме червня. Ми стартанули вже півгодинки, покльовок ще не було. Що ви зробили, як воно Сашка щось покльовує вроді би. Що, мимо, Сань? Перше клювання і мимо. Коротше, все по регламенту. Тобто стартовий закорм, десята старт, до п'ятнадцяти ловимо. Ловимо в спортивному режимі, все по правилах. Ніяких по дві, по три удочки. Сьогодні вітерець трошки легше. Вчора було зранку штіль. Ми, я думаю, що вже залізли в зону Є, в зону Є, отут вже кінець. Я думаю, це будуть перші сектора Є. Або кінець зони С. І ми навіть не знаємо, що буде, але далі не пішли, там незручно. Машину нема де поставити. Люди ходять, машини їздять, то ми тут десь трошки ширше от поставили тут. І ловимо. Сьогодні у нас серйозна заруба з Сашком. Ми на морозиво рубаємося. Так що зараз йдемо подивимося, як Саня устроївся. Перевірочка. Перевірочка йде. Так. На один поводок вроді ловить. Перевірка. О, під самий бережок кидає. Так, у нього тут така логістика удочки, тут підсак, все нормально. Зонтику, під зонтиками акуратно, хлопці і дівчата. Я вон накриваю, щоб у мене такий чехол, не знаю, від старого якогось армійського спальника, то я накриваю, тому що можна обгоріти з-під зонта. Акуратно, перевіряйте. Бо можна так попалитися, що не шуточки. Тут моя удочка. Ну давайте на камеру покльовочку зробіть. Щось вона мені гуляє в фокусі. О, не клює. Ну, так воно буває зранку, поки рибка. Тим більш ми кормилися, поки на корм стане. Побачимо.